Доброго ранку, мої малята! Рада вітати вас в нашому дитячому садочку. А розпочати наше заняття я хочу з віршика. Послухайте, будь ласка, його.
Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенько, ще твої мрії ясні.
Цей віршик написала наша українська поетеса Леся Українка, з якою я сьогодні хочу вас познайомити.
Багато років тому на Волині, у місті Новоград-Волинську, у сім'ї косачів народилась дівчинка Лариса. Білява, синьоока дівчина з душею гордою й ніжною, серцем лагідним і чистим, характером сильним, волею незламною. Мама називала її Лесею. Леся була не зовсім звичайною дитиною. В 4 роки вона самостійно навчилася читати. В 6 років захопилась вишиванням. Коли їй виконалось 9 років, дівчинка почала писати вірші. Вони були дуже гарні. Їх почали друкувати. Свої вірші дівчинка підписувала так: «Леся з України». З того часу її стали називати Леся Українка. Дуже любила дівчинка українську природу. Любила весну, коли все оживає, співає і цвіте. Про це вона писала в своїх віршах. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила. Співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучої пташки. Коли Леся була маленькою, вона разом з батьками і сестрами посадила садок: яблуньки, грушки, вишеньки. Мабуть, згадкою про той садок, про дитячі роки і став вірш «Вишеньки». Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби виросли низенько, чи то ж бо ми б доспіли?
А як гарно пише про рідну українську природу Леся Українка. Природу з дивовижним світом лісу, річки, неба, птахів, тварин, квітів. Для дітей Леся Українка писала вірші, казки. Всі казки, які слухали Леся в дитинстві, вона пам'ятала. І коли виросла, написала чудову казку, яка називається «Біда навчить». Послухайте, будь ласка, її.
Біда навчить. Жив собі на світі горобчик. І був би він нічого собі горобець, та от тільки біда, що дурненький він був. Як вилупився з яйця, так з того часу ані трошки не порозумнішав. Нічого він не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти, тільки й того, що завзятий був дуже. Є чого, нема чого, а він уже до бійки береться. Одного разу літав він із своїм товаришем. І знайшли вони три зернятка. От наш горобчик і каже: «Мої зернятка я знайшов!» І почали вони битися, бились, бились, поки потомились, коли згадали, а де ж наші зернятка? А по двору курочка з курчатками ходить, квокче та промовляє. Ка-ка-ка-ка, дурні бились, а розумні поживились. Якби вас хто взяв у добру науку, то, може б, з вас і птахи були. Наш горобчик зупинився і замислився, подумав та й почав просити курку. Пані квочко, навчіть мене розуму. Ка-ка-ка-ка, маю я й без тебе клопоту доволі, каже курка. Тоді полетів наш горобчик у гай, коли бачить, зозуля сидить на калині. Тіточко, навчіть мене розуму, каже горобчик. У-у, у-у. От не мала б роботи чужих дітей розуму вчити, відповіла зозуля. Тоді полетів наш горобчик геть аж на болото, а там ходив Бузько і жаб ловив. Пане, навчіть мене розуму, каже горобчик.
Тікай-но ти, поки живий, я вашого брата, заклекотів Бузько. Тоді бачить горобчик, сидить на ріллі гава і сумує. От він до неї і каже:
Тітонько, а чого ви так зажурились?
Гей, та я й сама не знаю, синочку.
А чи не можете, тітонько, мене розуму навчити?
Гей, та ні, синочку, я й сама його не маю. Полети до сови краще. Кажуть, вельми розумна, розумна вона. Полетів тоді наш горобчик до сови. Бачить, сидить вона в дуплі, от тільки спить.
Вибачте ласкаво, я хотів би вас попросити. Чи не могли б ви мене розуму навчити? Адже ви такі мудрі.
У, у, не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчити. Хто дурнем вродився, той дурнем і згине. І полетів наш горобчик світ за очі. Десь у гущавину заховався і там проспав аж до самого ранку. Прокинувся наш горобчик, аж дивиться, сидить на сучку сорока білобока, та так скрегоче, аж очі заплющила.
Я б вас просив, моя панно, щоб ви мене розуму навчили.
А ти, горобчику, краще красти вчись, от як і я, то тоді й розуму не треба. Зажурився наш горобчик, поглядає сумно, а по полю чорний крук ходить, та так поважно.
Навчіть мене розуму.
Звернувся він просто до крука.
Я вже так давно його шукаю, а знайти ніяк не можу.
Я тобі от що скажу. Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. Ось тобі моя наука. А тепер іди, мені ніколи.
І не зоглядівся горобчик, як і літечко минуло. Настала осінь з вітрами, з дощами дрібними, а далі й сніжок став падати. Тоді побачив наш горобчик, як інші пташки в теплих гніздечках сидять. Почав і він собі придивлятись, як гнізда будуються. Почав він пір'ячко до пір'ячка збирати, соломку до соломки складати та гніздечко звивати. Так статкує наш горобчик, так дбає. Усі горобці почали його поважати. Навіть сусіди-горобці дивуються.
Ой, які ви, пане сусідоньку, мудрі! І де ви того розуму навчились?
А він було тільки голівкою кивне.
Ех, біда навчила.
Чи сподобалась вам казка? А хто її написав? Кого просив горобчик повчити його розуму? А чому казка називається "Біда навчить"? Вірно, горобчик все зрозумів лише тоді, коли потрапив у біду. Ця казка дуже повчальна. Вона нас навчає не боятися складнощів життя, а завжди вчитися, набувати в труді знання і уміння, щоб долати труднощі. В цій казці є таке прислів'я: поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. Запам'ятайте, будь ласка, це прислів'я та будьте розумні і чемні.
А наше заняття закінчується. Сподіваюсь, вам було цікаво. А я кажу вам до побачення. Бувайте!